Бажаю здоров'я! Це рубрика «Кіноленд» та я її автор Олександр Бойцун. Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтесь про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогодні зробив для вас підбірку комедійних кінострічок, дуже різноманітних і для різної вікової категорії. Коли вони вийшли і про що там йдеться, вже готовий розповісти. Французька комедія «Товстун на рингу». Несподівана робота, що вийшла на великі екрани двадцятого лютого. Лука завжди мріяв стати крутим боксером, але поки що підробляє боксерською грушею. Одного дня, несподівано для всіх, він відправляє у нокаут чинного чемпіона. Тепер усі хочуть дізнатися, що це за зірка, і заманити його до вищої ліги, де на кону гонорари з сімома нулями.
Аго, прокидайся, ти вже труп!
Товстун на рингу.
Комедійний пригодницький мультфільм «Луні Тюнз. Врятувати планету». Анімація повністю намальована вручну, що є рідкістю з появою різноманітних технологій. Головні персонажі – антропоморфні качур та порося – вперше з'явилися на екранах ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять п'ятих роках. Майбутнє планети під загрозою, і лише два герої можуть врятувати людство. Легендарні Поркі Піг і Дафі Дак вирушають у відкритий космос, аби перемогти інопланетного лиходія, що задумав підірвати Землю. Треба діяти, а Дафі та Поркі виявляються єдиними, кому по силах розібратися з цим лихом.
Запрошую подивитися в першому ряду, як я підриваю землю! Побійся так не мене! Ой.
Отже, два поросяти і качка рятують життя! Луні Тюнз врятувати планету.
Польсько-американська драматична комедія «Справжній біль», яка йде у прокаті мовою оригіналу. Але якщо ви не володієте англійською на такому рівні, щоб комфортно дивитися кіно без перекладу, не хвилюйтесь, будуть українські субтитри. За сюжетом двоюрідні брати Девід і Бенджі вирушають у Польщу, щоб вшанувати пам'ять своєї покійної бабусі. Але їхня подорож набуває нового змісту, коли на тлі сімейної історії виринають давні конфлікти з минулого.
Українці дуже добре знають, що таке справжній біль. Але хто, як не ми, також знаємо, що він загартовує. Тож тримаємо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!